Доброго ранку, позитивних емоцій, бадьорої днини. Бажає вам наша творча команда. Це ранок на Лтаві, в тому числі. А вас вітаємо також і ми, ведучі прямого ефіру Андрій Кадук.
Та Наталія Дяченко. Також величезна, величезна наша творча команда. І у нас черговий ранковий гість надзвичайно цікавий. Наталю, представ, будь ласка.
І з задоволенням сьогодні ми вас, дорогі друзі, познайомимо із молодим актором нашого театру. А, вітаємо!
Театру імені Гоголя, да, от, да.
Вітаємо актора Полтавського обласного академічного театру імені Гоголя Тараса Краюху. Тарасе, доброго ранку.
Добрий ранок. Доброго.
Доброго ранку. Дуже приємно. І відразу, мабуть, таки у наших телеглядачів виникло запитання. Це актор, де, де бабочка, <laughs> да? де, де цей метелик, скаже, да, да, де фрак, відповідно, да, тут
Метелик.
Та в, в таку спеку воно.
сидить, да. Спека, правильно, абсолютно вірно. Ні, ну звісно, ми жартуємо. Отож, давайте знайомитись, як то кажуть, ближче.
Давайте.
Як ви прийшли взагалі в театр? Да? Як, чому театр? Чому театральне мистецтво?
Як так
О, ну...
Це була мрія з дитинства чи як?
сталося?
Ні, це не була мрія з дитинства. У мене мама працює в театрі, і вона е, хотіла, щоб я був стоматологом. От, а я після армії, ну, був в армії, відслужив у київській частині полку президента України, рота почесної варти.
Розумію.
І якось так, ну, не знаю, хотів вже далі йти в якусь силову структуру, якось туди е, розвиватися в тому плані. І прийшов якось до мами в гості, додому. А там вдома сидів режисер з Києва, київський режисер. От, і якось щось мене, я тільки з армії, ну і воно ще, знаєте, не, не звик до цього, да, до гражданки не звик.
До гражданки. <laughs>
От, і він е, сидів, і щось мені, щось мені не сподобалось, як він сидів, чи щось таке, не знаю. І я почав його просити, якби, ну, вийти в такій, знаєте, ну, в такій цікавій формі.
Да, будь ласка,
Не м'який.
<laughs> Да, будь, так, будь ласка, чи якщо ваша ласка, вийдіть, будь ласка, там з хати і так далі.
да, будь ласка. <laughs>
Порекомендував.
Да, порекомендував йому вийти.
Да.
От. А йому сподобався мій характер. Е, сказав, у тебе гарний характер, давай приходь в театр. А я кажу, навіщо це мені? Ну, якби мені це не цікаво, я не хочу туди йти.
Це тільки режисер, творча людина, може так
Угу.
От.
відреагувати, коли...
А він каже, ну давай так, я піду, тільки ти приходиш на одну репетицію. Ну добре, я прийшов на одну репетицію, і він, якби як знаючи, не знаючи, що він там зробив, він дав мені так дві шаблі, каже, на, будеш крутити.
Клас.
А я ще о, в армії крутив перед президентами цими шаблюками, то якби ну, звик. І я почав крутити, там то того актора навчив, то ще там щось, то десь там з балету у нас є такий Віталік Бодяник, він був в кубанському хорі також він з цими шаблюками. І мені стало цікаво, я таки залишився. І залишився працювати в театрі. Мама, звичайно, не хотіла, щоб я там працював, хотіла стоматолог, от тобі туди. Тому що якби своя клініка, є гроші, все нормально буде. А тоді в мене були вступні іспити у Харківський національний університет мистецтв. От, мама ніхто мене не готував, там Богдан Чернявський допомагав з етюдами, але мама не готувала, сказала, ні, все одно все буде так, як я кажу, підеш стоматологом.
Так.
От. І я вступив все-таки в цей університет, не готувалися, у нас там багато хто з армії. Ми не готувалися, ми так, приходили на іспити вже, егегей, там щось там показували, щось читали.
І шаблюки.
Там. <laughs> Да.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
І так вийшло, що я ну, вступив, дивлюсь, ну, бюджет, класно. От, а потім вже прийшов до театру, написав заяву на що прошу мене прийняти на роботу. Андрієнко Олексій Миколайович, наш директор, прийняв, сказав, добре, заходь, нам такий молодий потрібен, якби будеш працювати.
Ось тобі шаблі.
<laughs> Так, я прийшов і вже почав працювати, і колектив там гарний, і мені все почало подобатись.
Крути.
І я зрозумів одне, що ну, це якби моя робота, мені це подобається, мені це подобається. Чому? Тому що, знаєте, там е, на моїй роботі ти можеш бути ким завгодно. І стоматологом, і президентом, і ким завгодно. <laughs> Тобто виходиш і оп, стоматолог, оп, там ще хтось. Цікава робота, класна.
А скільки років вже ви?
Е, мені зараз двадцять чотири роки, а почав я вже служити в театрі з дві тисячі одинадцятого року.
Тобто з двадцяти років, да? Тобто
З двадцяти років.
Чотири роки.
чотири роки вже поспіль. Як з мамою складаються стосунки?
Ой, ми з мамою домовились, що в театрі так, вона це вона, ну якби Маргарита Валерівна Том, це ти, так, а я вже Краюха Тарас. Тобто я окрема особистість, ти мені не допомагаєш, я також тобі, ну якби, ми окремо. Mm-hmm. Щоб ніхто там ні за кого не просив, ні нічого, ти то окремо. Але у нас є такі е, певні моменти, певні такі конфлікти. Ну, взагалі, працювати з родичами на роботі — це дуже важко. Якби дуже весело інколи буває. Там, коли е, щось хочеш сказати, виразити якусь свою там думку режисеру чи там ще комусь там розказати, вона починає так, тихо, тихо, я сказала, тихо, мовчи, мовчи. От, і починається таке, я кажу, що ти мене трогаєш? Тихо, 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 тихо. І якби такі моменти, ну вони, не знаю, і важкувато, і весело, і смішно. Ну, я ж кажу, і колектив у нас гарний, тобто і вони також допомагають, і там сміються, і підтримують. Якби всіляко буває.
Які вистави, в яких виставах берете участь?
В багатьох виставах беру участь. Зараз у мене якби, ну, там другорядні ролі, там десь в масовці. Чому то чому, ну, якби, люди, які у нас в театрі працюють, вони там десь були в музучилищі, там десь ще там до цього навчались. Тобто у них є якийсь досвід. У мене цього досвіду ще поки що немає, поки я ще й навчаюсь, і працюю, але у наших народних, народних артистів, у наших заслужених артистів якби чомусь там навчаюсь, чомусь цікавому. І от, ну, якби, поступово-поступово йду до цього. Е, якось намага... Бажання є, є бажання велике грати е, в якихось там, уже, знаєте, серйозних там виставах, там, головні ролі, там ще щось, але ну, поки що, поки що такого нема.
І...
Ну, а про яку роль мрієте?
Да, от хотів запитати.
Ой, та про баг...
Стоматолога.
Багато не знаю, ну якби е, мрій багато було про різні ролі.
Так, щоб відразу сказати, не, не зразу так і не скажу. Ну, от грав у виставі Наймичка Андрія, якби це, як я казав, там у нас є Олександр Бородавка, він грає з цього самого Марка. От. А я казав, що без мене, без мого персонажу, взагалі п'єси і вистави не було. Тому що я зробив цього сина, потім я втік, аби не я, взагалі б не було цього конфлікту. І ми колись поїхали е, на цей, скажіть, я скажу, на фестиваль в, в Миколаїв, і там сиділа комісія. У мене там є така сцена, де е, Тетяна Олексіївна Любченко, вона тримає дитину на руках.
Угу.
І я ж там до неї о, кажу, поїхали зі мною, вона ні, вона не їде. І я там в злості з того, що вона мені відмовила, я повинен її там бити цим батогом. Я бив же ж її батогом, все, і пішов. А потім, ну, все зробив, все по ролі, все зробив, як, як цього вимагав режисер.
Це як актори такий, та я побив батон, пішов.
А, а потім сиділа така комісія, от, і в комісії сказали, що о, о, ви, ну, саме як актор, ви були дуже позитивний. І ми так сіли з колективом і думаємо, де ж я був позитивний? Коли я там її бив, я не знаю, там, чи віяло позитивом якимось, я не знаю, що там тій комісії.
Ага. Таку з усмішкою, так, а.
Да. Я не знаю, що там було. Ну, якби мрії є, не знаю, хочеться е, якоїсь, знаєте, сучасну, якусь сучасну п'єсу, якусь сучасну роботу, щоб там уже десь щось е- зіграти.
Угу.
Ну, було б цікаво, було б весело.
Ну, просто знову ж таки, всі актори говорять, ну, в більшості, да, там всі мріють зіграти Гамлета. В Полтавському обласному академічному театрі імені Гоголя є, власне, певний репертуар, який там певною мірою оновлюється, скажімо так. То е, в цьому репертуарному плані вже, ну, ви вже сказали, да, одна роль у вас є. Як то кажуть, щоб не роль останнього грибочка у десятому ряді, да?
Mm.
Ось. А все-таки, можливо, когось хочеться от, зіграти. От серйозно, мені б хотілося.
Якщо в цьому репертуарному плані е, хотілося зіграти б, ну, хотів, але мене поставили на іншу там роль.
Да, да, да.
Е, є звичайна історія. Там є роль Олексія, мене поставили на цю роль Олексія, якби, ну, в дубль іншому актору. От. А там є така роль півня. Мені дуже хотілося цього півня зіграти. Він такий, ну, по-перше, це характерна роль, там він і кумедний, і в той же час і трагічний в якійсь певності. Ну, в ньому є багато граней, багато такого цікавого, що можна грати. І акторам всім цікаво, всім акторам взагалі цікаво грати, ну, щось таке, де є не, не ліричний, не герой, а де є таке, що де можна погратися, де можна там насупротив щось, щось брати собі таке. Е, Взагалі хотілося б грати якихось таких негативних персонажей. Також мама мені сказала, що от ти, синок, у тебе така, ну, обличчя таке, тобі потрібно грати роль падлюк якийсь, ти такий якийсь злий на вигляд, тобі от таких негативних персонажей. Кажу, ну, і мені таких хочеться.
Ну, не знаю, якщо загримувати, можливо, да.
<laughs>
Хоча е, я з вами в деякій мірі погоджуюся щодо того, що е, буває іноді частіше запам'ятовують, як вже сказали, і негативних персонажів, а ще таких персонажів надзвичайно яскравих, як ви кажете, характерних, які можуть з'явитися на п'ять хвилин на сцені, але їх пам'ятають у всю виставу.
Так.
А чому б і ні? Я про це...
Вийшов, шаблею помахав.
От що ти за ті шаблі? От зразу шаблі, шаблі.
Ні, та я жартую. <laughs> Ні, насправді, Багато акторів, які, скажімо так, звикли бути в позитивних, скажімо так, образах, так, мріють про якусь таку родзинку, зіграти там поганого хлопця чи ще щось.
В образі. Родзинку це, да? То, то, то називається фантазія. Це, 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 це стоматолог, там, прибиральниця і так далі і тому подібне. Я тобі серйозно кажу. Ну, а взагалі, як вам, як вам у колі, скажімо так, заслужених і народних артистів? Ви говорите це. Колектив хороший. Ні, ми багатьох знаємо акторів, відповідно, да. Богдану Чернявському особливий привіт. Богдане, ми знаємо, що ти нас дивишся. Ось, да. Ось, як складається, все-таки є розподіл, скажімо так, як колектив народних, відомих, да? І є е, люди, які, скажімо так, перші кроки роблять. Да? Е, ви кажете, що ви навчаєтеся, відповідно, у них. Да? А чи вас навчають от саме?
Ну, е, навчають, так. Ну, коли ти сидиш на них, дивишся, як вони працюють, коли ти е, заходиш до них в гримерку, там поспілкуватись, чи по ролі, чи просто поспілкуватись. Е, вони, ну як, е, от робив одну виставу, грав, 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 потім вони підходять, наприклад, Володимир Володимирович Морус. От, він підходить і каже, ти знаєш, тут спочатку встань, скажи, а потім вже кудись рухайся, щоб ну, воно так, акценти, все буде нормально, і так ну, воно вистрілить. Буде от те саме, що потрібно. Ну, добре, так зробив, вистрілило, так, публіка зреагувала, відчули, все добре. Е, той самий Василь Григорович Голуб, він також, ну, якби допомагає, також розказує. Особливо добре е, розказує та допомагає, ну це <laughs> згадую просто з ним також веселі моменти, це Олександр Віталійович Любченко. Це також, це...
Палкий привіт і Олександру Віталійовичу теж передаємо.
Так, це також, ну, якби, і Богдан Чернявський допомагає. У нас, як я ж кажу, у нас колектив, ну, добрий, дружній, вони навчають. І нема такого у нас, ну, у нас такого немає, що, знаєте, от народний артист, якщо заходить молодий, то він з ним, ну так, знаєте, молодий зайшов. У нас такого немає, ні. У нас навпаки, вони якби з нами товаришують, з нами спілкуються, нам розповідають якісь свої там кумедні історії, ми їм розповідаємо свої кумедні історії. І якось, ну так, по-сімейному у нас стосунки такі.
Розкажіть і нам.
Ні, ну в вашій то ситуації, да, все по-сімейному дійсно, да. Кумедні історії.
Розкажіть і нам кумедну історію.
Давайте.
Ну, та кумедних історій, я ж кажу, було багато. Одна з історій – це легенда про Тараса була, е, така вистава, і там, значить, було таке поле битви вже після битви. Лежать такі, знаєте, тіла там вбитих козаків, там померлих, деякі там встають, там поранені, ще щось. От, е, встає Богдан Чернявський, е, встаю я і встає е, Віталій Крапива.
Угу.
І Віталій каже, там у нього по тексту, звідки вони взялися. А Богдан Чернявський, у нас є такий актор Сергій Борис Прокопович. От.
І Сергій Борисович також там вставав попереду, і Богдан Чер... там Богдан Чернявський мав сказати, це загін Гляндовича, що прийшов воєводі на допомогу. А Богдан встає і каже, це загін Прокоповича, що прийшов воєводі на допомогу. І знаєте, тіла такі мертвих козаків, вони починають так дьоргатись. Тіла дьоргаються, а мені також потрібно далі казати текст. А я не можу казати, тому що бачу цих козаків. Але якось, ну там вже скрізь сльози, знаєте, там зціпивши зуби, сказав свій текст, пішов далі.
Ой, так.
А козаки все одно лежать і не можуть, знаєте, не можуть якось стриматись. Також на ті самі, ну, взагалі про цю виставу там багато історій, коли е, прощались з воєводою, е, з отаманом, от, і Сер, е, Сергій Озерянко, ну, так, також вийшло, він стояв, і ми всі повинні, ну, поклонитися, сказали, дякуємо
Клас.
Так, так, так.
тобі за працю, що тепер зараз будемо обирати нового. І він так, знаєте, кланяється, і в цей момент, ну, всі ми люди, всі ми нормальні люди, це нормальний процес фізіологічний, і він просто чхнув. Він зробив так, апші. От. А мені потрібно, ну, і там текст, кого обираємо далі? А мені потрібно було сказати Кукубенка і ви випихнути одного козака. А я не можу від сміху, не можу сказати, і отак ку-ку-ку-ку, і питаюсь, <laughs> питаюсь виштовхнути козака. І ще один наш молодий актор, він отак випихує і каже, Кукубенка! І далі, так, знаєте. Ну, якби, або є історія, це з Київського театру, це не з нашого, не з Полтавського, це в Києві було, коли, ну, це така, знаєте, серйозна історія була. От, коли, значить, Тарас Бульба, він так стоїть, дивиться ж на свого сина, каже, ти зрадив все, зрадив віру, зрадив, ну, товариство, я тебе породив, я тебе і вб'ю. Дістає піштолю, так, знаєте, цілиться. І повинен бути постріл, а пострілу нема. У звукорежисера там щось зламалось по цьому, по апаратурі, щось заглючило, я не знаю. Він так стоїть, налякати хотів. Я тебе по-козацьки, дістає шаблю, по нашим звичаям. Так замахується шаблюкою, і тут звук пострілу. Бабах! Що робить, невідомо. Молодий козак взяв, ну це ж молодий актор взяв і впав. Просто впав. А Тарас так стояв, стояв, потім подивився так в зал. Від розрива серця вмер. Засунув шаблю і пішов. Ну, якби, бувають різні курйози, це як, це як прямий ефір, ну, це от вистава. Тобто там нема такого, що відмотаємо, там зробимо дубль, давайте зараз якось по-новому там зіграємо. Ні, такого немає. Тобто все, що там є, от, це, як кажуть, здесь і сейчас, да, як кажуть, то ну, такі моменти і бувають.
Реально кумедні.
Ні, однозначно. У мене ще, в мене ще одне запитання, власне.
Дякуємо.
Життя актора, я всіх акторів, власне, запитую, мені цікаво суб'єктивна, власне, думка. Да?
Mm.
Е, актор на сцені, актор у житті. М, Ви граєте свою роль?
Е,
Поза сценою.
Да. Чи все-таки живете?
Ні, поза сценою живу, о, якби намагаюся жити максимально там, як, як можна. Але на сцені, знаєте, на сцені якось так гей, а по життю, знаєте, так якось ходиш такий, ну, там, все намагаєшся взвішувати, якось все там правильно робити. От, а, але намагаюся жити максимально, ну там, все, що завгодно робити, не знаю, там, чи на мафію кудись піду зіграю, чи там ще там піду прогуляюся, чи там, ну, не знаю, чи піду в гараж, там машину допоможу сусіду поремонтувати. Тобто намагаюся жити активно, намагаюся е, не, е, ну, якби, жити по правді. Була у мене історія з дівчиною, коли зустрічався з дівчиною, от, і вона казала завжди, от ти на сцені граєш, і ти граєш нашими почуттями, ти зі мною граєш. О, як це важко було їй доказати, що я нормальний, я, я зараз той, який я є.
Їй постійно здавалося, що вона по радіо слухає якусь виставу.
<laughs> А вистав було багато.
<laughs> Причому вона теж там брала участь.
Так, <laughs> вистав в житті було багато. Ну, а так, я ж кажу, що якось намагаєшся відокремлювати це. Тобто є життя, є, є сцена, є гра. Але буває заносить. <laughs>
Ну що ж, нехай не заносить, як то кажуть. Все-таки ми дякуємо вам за цікаву розмову, Тарасе. Це було не просто цікаво, це була весела розмова.
Бажаємо успіхів.
Да. І відповідно,
Надзвичайно позитивна.
Таке життя.
і відповідно, да, якесь певне знайомство відбулося. І ми сподіваємося, шановні телеглядачі, що ви також познайомилися з нашим гостем поближче, хоча б трохи доторкнулися.
Так.
В будь-якому разі новий театральний сезон буде. Побачити обов'язково Тараса на сцені Полтавського обласного академічного театру імені Гоголя.
Я нагадаю, що в гості у програмі до програми «Ранок на Лтаві» завітав молодий актор Полтавського обласного академічного театру імені Гоголя Тарас Краюха.